Привіт усім! Сьогодні мені прийшли посилочки з Аліекспрес. Зараз подивимося, що мені тут таке цікаве прийшло. От, по черзі дістанемо, що ж тут таке прийшло цікаве. От такі камінці. Тепер такий шнур. Так. Тепер, що тут ще до мене прийшло? Отакі камінці. Потім такі і отакі камінці. Все це натуральний камінь. І по черзі подивимося ближче, що ж тут таке мені прийшло. От, наприклад, це у нас бусини морська ракушка. Зараз ближче подивимося. Це сіаблу, морський синій, якби, да? Така морська ракушка. Ці бусини розміром три міліметри діаметр. п'ятдесят дев'ять штук було заявлено. І коштує один і чотири долар. один долар чотири цента. Такий гарний колір. От будемо тепер робити різні прикраси з такого цікавого кольору. Може, якісь можна намисто якесь цікаве придумати. От також я такі бусини Sea Blue. Це Sea Blue, а це White, це білі, білі морські ракушки. От такі цікаві. От якщо ближче приблизити, такий цікавий у них колір. Переливається навіть іноді трошки, от, якісь більш прозорі є, є якісь більш білі. В общем, цікавий, мені подобається такий колір. Можна навіть якусь прикрасу поєднати разом цю, наприклад, білу і синю. Там, до речі, було ще декілька різних, трошки світліший отакий був, потім червоний вроді, якийсь сірий, сірий було. Ну, на вибір можна було вибрати декілька кольорів. Отакі цікаві. Це у нас морська ракушка була.
Потім, що ми тут подивимося? Такий нейлоновий шнур для браслетів шамбала. Такі з бусин будемо робити. Було написано, що тут чотири ярди. Було це, значить, десь чотири метри цієї, цієї нейлонового шнура отакого. Спробуємо теж з нього зробити деякі браслети. Може, цей використаємо камінь. Ну, подивимося, якісь у мене є декілька камінців. От спробуємо використати. І коштував такий шнур шістдесят дев'ять центів. От. На нього теж, вроді, навіть була акція якась. Так, потім, що ми дивимося? Бусини з гранату у нас такі. У них розмір чотири міліметри. Писали, що у них тут дев'яносто п'ять штук. Я не перераховувала. Так, на вигляд, вроді, ну, якби є дев'яносто п'ять штук. Коштує два дев'яносто два долара. два долари дев'яносто два цента. Отакі гарні бусини гранату. Гра-, граньованого, до речі. Такі класні бусинки. Переливаються прикольно. У мене є, до речі, великі бусини, там вроді і вісім сантиметрів діаметр. Треба пробувати якесь теж намисто, можливо, зробити, чи браслет. Отак буде гарно. Дуже добре переливається. Класні камінці теж мені подобаються. Тут, тут є якісь, до речі, це я подивилася, якийсь камінь. Отут був, десь ще побачимо ближче. Десь він тут був, трошки зі сколом був. Це якби брак такий. Зараз подивимося, де він тут. Десь я бачила, був невеличкий скол такий, да? Зараз щось не бачу, але трошки є. Ну, взагалі, в основному тут такі бусини більш-менш нормальні. Ну, нормальні, можна сказати. Класно, що видно, що, ну, якби просвічується, просвічується наскрізь. Такий видно, що... Ого, от одна бусина зі сколом така. От якби десь одна з м'ятиною. Ну, в принципі, нормальні. То я бачила в деякі от такі бусини гранату в інших відгуках інших продавців були більш такі, ну, як би сказати, браковані. От ці бусинки такі нормальні, в принципі, да? Бачите, який гарний у них колір. Приливається класно на світлі.
От просто при днівному навіть світлі дуже гарний перелив іде. Вони навіть не однорідні, але видно, що такі, якби, да, натуральні камені. Класно, мені подобається теж ця покупочка гранату. Потім, що ми ще дивимося? Бусини, е, місячний камінь, а, ну, кошаче око. От. Вони кажуть, це якби не натуральні. Ну, у китайців написано, що це натуральний, от, але ну, взагалі це не натуральний місячний камінь, такий, ну, якби. Але він дуже гарно, от, якщо подивитися на браслеті, от він як, точно як кошаче око, таке от посередині навіть якась така полоса. От, можна в декілька рядків навіть отак от поєднати. Дуже гарно переливається. Цікаві, цікаві такі. Теж, до речі, можна було на вибір вибрати. Тут пишуть, ну, декілька кольорів, там були і синій, і червоний, якісь там, ну, їх вже навчилися, мабуть, китайці робити де, де, декілька кольорів. От що у нас тут, значить, ці, ця бусина отака, вісім міліметрів діаметр, сорок вісім штук пишуть, я теж не перераховувала, так на вигляд вроді є, да, сорок вісім. Навіть можна теж якесь намисто зробити, якщо тут ще додати якихось вставочок, ну, таких там. Так, то взагалі як чокер, вона, ну, на два браслета отаких повних, навіть може, ні, на два вистачить. На два вистачить браслета, а якщо робити якесь намисто, то треба, звичайно, ще й додати щось, якісь, якусь чи фурнітуру, ну, якісь там вставочки. От. І браслети теж можна або компонувати, або робити от в такому простому вигляді. Значить, сорок вісім штук. І коштував такий набір, значить, вісім міліметрів, сорок вісім штук, один дев'яносто чотири долари. Тобто один долар дев'яносто чотири центи на Аліекспресі. От. Теж, вроді, до нього була невеличка акція. Ну, такі теж. Мені подобається такий колір, я такі давно хотіла. У мене, до речі, є такі сережки, теж мені дуже подобаються. Трошки більшого діаметру, до речі, ну, десять вроді міліметрів, теж класно виглядає. І там теж можна було замовити різних, вроді, різних, е, різних видів, е, різних розмірів. Оце кошаче око. А також мені прийшов граньо-, граньований опал чотири міліметри. От він такий, чотири міліметри.
дев'яносто одна штука тут. І коштує один долар двадцять два центи. От все в мене майже сьогодні, да, в такому світлому, прозорому кольорі. Отакий опал, дуже приємний на ощуп, так от його трогати, ну, чіпати, ну, я не знаю. На відчуття дуже приємний. Отакий він трошки гранульований, якщо ви бачите. Дрібно гранульований. Такий класний теж. Можна навіть якусь каблучку зробити, отаку <laughs> невеличку з, з опалів. Подвійну. Або просто одинарну, таку легку на літо, да? Отака вже пац і каблучка є готова. Ну, ще якийсь, можна камінець спереду. Або просто таку. Класно. Вона просто приємна на ощуп, взагалі класно теж. От у мене вже схожі. Цей трошки такий, якби до ракушки схожий. От, а цей більше на такий місячний камінь, опал. От, натуральні камінці отакі, розміром чотири міліметри, отак вони виглядають. Ну, якщо оце у нас вісім міліметрів, то це чотири міліметри. Отак, якщо порівнювати. І він гранульований. Цей, цей не гранований, не, гра, ну, не гранований, а цей он якийсь маленький у нього такий, якщо подивитися ближче, може на камера вам не передає, але відчувається, що він не такий просто, от, а ну, граньований, приємний теж. Теж будемо робити якісь легкі такі, або, або додати в якісь прикраси. От такі цікаве у мене сьогодні замовлення. От, також можу, можу вам порекомендувати, я в описі до відео розміщу сервіс Монета точка ю а, через який можна замовляти на Аліекспресі, ну, повертається кешбек. От. І також можете по цій, ну, по цій, такий сервіс використовувати. Я від, залишу посилання на цей сайт. Можете теж там зареєструватися, якщо ви робите якісь замовлення на сайті AliExpress, от, то теж можна, можете його використовувати. Усім дякую за компанію при огляді таких моїх прикра-, ну, якби камінців. Ще це не прикраси, але в майбутньому вони будуть прикраси. От, дякую за лайки, коменти, підписку. Не забудьте натиснути на е, чорний дзвіночок обов'язково, щоб вам приходили сповіщення. Усім дякую за компанію. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!